Перед нами був огонь, пожар, і гасіння було неможливе, то ми чудом вціліли всією парадною.
Через другу парадну виходили.
Ми, да, вийшли через інший вихід, благо він був вже відрешічений від шахеда, тому що якщо ми вийшли би на пару хвилин раніше, то це було, постраждали би.
То ми постраждали.
В машину сусідки з першої парадної влетів шахед. Машина була у нас в вікні в кухні, зараз вже поставили нам вікна.
Понівечені вікна, стіни і двері та спалені авто. Так мешканці будинку на М'ясоїдівській згадують ніч наприкінці січня, коли поряд з їхнім будинком стався приліт шахеда. Кажуть, на щастя, у той день ніхто не постраждав. Втім, із наслідками борються й досі.
Ми бігли з дитиною.
Мы бежали с ребенком, я вообще успела пять, две секунды, мы с ней спустились, и я только ногу в подвал сделала, и все, и прилет был, и все стекла, слава богу, что нас спас Бог, что мы остались живы.
Я взагалі встигла дві секунди. Ми з нею спустились, я тільки ногу у підвал і все. І приліт був. І все скло. Слава Богу, що він нас врятував.
Ох, отойти еще мы не можем после этого прилета.
Оговтатися досі не можемо після такого прильоту. Біжимо, навіть не чекаю на тривогу.
Бежим, даже я не жду тревогу, бегу.
Біжу.
Після вибуху частину пошкоджень люди усували власними силами, подали заяви на компенсацію та зібрали необхідні документи. Дехто вже встановив нові вікна за власний кошт, інші ж досі чекають на відшкодування.
Очікувати там тиждень, два, три, а зараз були морози, опалення нема, старий дім. Багато, ну, є сусіди, які живуть, наприклад, в квартирі родичів, які не можуть приїхати, і вони не можуть подати від, як би, від свого імені, а тільки від власника квартири повинні подавати. Вони залишаються без вікон, так от заколочені, і розраховують тільки на себе зараз, тому що інакше неможливо.
Та обстріли оголили ще одну проблему. Під будинком є укриття, куди люди спускаються під час повітряних тривог. Та, за словами мешканців, офіційного статусу бомбосховища воно не має, а його стан не відповідає вимогам безпеки. Тож під час сигналів тривоги жителі змушені шукати інші, безпечніші місця поруч, попри те, що саме це укриття цієї ночі врятувало не одне життя.
Мы теперь выбита дверь входная, и теперь мы не можем туда спуститься, потому что там все как бы может завалиться.
Тепер вхідні двері вибиті. І ми не можемо туди спуститися, тому що там все може завалитися. Ми б хотіли, щоб нам зробили бомбосховище, тому що в нас тут багато літніх, дітей.
Мы бы хотели, чтобы нам сделали бомбоубежище, потому что у нас здесь много стариков, детей, мы бы туда спускались.
Ми б туди спускалися.
Після пережитого люди й досі не можуть оговтатися. Вибух залишив по собі не лише зруйновані вікна та дах, а й постійне відчуття остраху. Та попри це мешканці продовжують жити у своїх квартирах і сподіваються, що і будинок, і укриття згодом приведуть до ладу. Ксенія Кулашкіна, Євген Тросин, Перший міський.